Мої вітання усім зі справжньої маврикійської казки. І це Heritage Le Telfair. Полетіли!
It's calling me, oh, like the rainbow, like the rainbow. It's calling me, oh, like the rainbow, the rainbow. Like the rainbow, like the rainbow, like the rainbow, the rainbow. It's calling
Мої вітання з одного з готелей мережі Small Luxury Hotels of the World. І так, це Heritage Le Telfair. Готель, котрий одразу вражає вас з першого кроку на його територію. Одразу ж на зоні рецепції також знаходиться зона консьєржу, котрий виконає будь-які ваші побажання. Усе лобі готелю прикрашене живими квітами. Є ось така чудова зона для реєстрації, де ви почуваєте себе наче у саду. Максимально естетична тренажерна зала у готелі Heritage. Погляньте, тут є одразу детокс-водичка, є одразу горішки. Я такого взагалі ще не бачила, щоб таке було. Тут навіть є меню фітнес. Ну і який вид у вас чудовий для занять спортом. Ось вона, ця розкіш, базовий номер Deluxe Suite. Цей номер може бути від 50 до 60 квадратних метрів.
Такі розкішні два рукомийники, є брендована косметика. Одразу ж у ванній кімнаті гардеробна, величезне дзеркало, міні-бар. У міні-барі, до речі, є Неспресо кавова машина, Неспресо капсули. Одразу хочу вам продемонструвати, наскільки тут підійшли уважно до дрібничок. Погляньте лише на цей посуд. Це ж просто витвір мистецтва. Одразу ви тут можете знайти міні-бар для вашої зручності. І переходимо з вами далі. Розкіш, правда? Це такий, типу, і сафарі, плюс Португалія. І виконані ці всі будівлі, ці всі бунгало. Наче, знаєте, типу, у вас якийсь свій власний білосніжний будиночок в якомусь райському селищі. Така зона на терасі. Номери можуть бути як на першому, так і на другому поверсі. Тобто або з балконом, або з терасою. В мене номер 1902. Він знаходиться достатньо близько до океану. Краса. Я просто в захваті. У готелі Heritage один з найкращих дитячих клубів, тому що, по-перше, він працює з 9 ранку до 11 вечора. Сюди приймаються дітки-інфанти безкоштовно, без доплат. Тут велика кількість аніматорів, і кожен аніматор займається максимум з двома або трьома дітками. Тут також діточок можуть нагодувати, тут подаються ланчі. Є ось такі чудові ігрові зони. Є навіть власний басейн з накриттям для дітей. І також тут поруч знаходяться тенісні корти. Поруч з дитячим клубом вже розташована зона для дорослих та тінейджерів, тому що тут можна вже і пограти в PlayStation, настільні ігри, навіть більярд. Головний басейн у готелі Heritage. Досить такі цікаві подушки, не бачила їх раніше. І класне зонування, є як звичайні шезлонги, так і шезлонги на піску, ось такі подушки.
Головний ресторан у готелі має дуже гарну назву Анабелас. Дуже приємний дизайн, такі фруктові аромати. І мені дуже подобається, що зона з харчуванням, з їжею, вона окремо виділена і закрита. Тобто всі овочі знаходяться при нормальній температурі, що дуже важливо. Достатній вибір фруктів, є сухофрукти. Що мене здивувало, то це вибір горішків в цьому готелі. Неважливо від того, який тип харчування ми бронюємо, лише на сніданок в цьому готелі подається шведська лінія, а вже на вечерю та на обід лише за системою a'la carte. Червоної риби запитала немає, але є тунець та марлін. Гарний вибір ковбас, є хамон. Також, звичайно, що є смажений бекон, і дуже гарно, що тут все підігрівається, тому в будь-який час він буде правильної температури. Хешбраун, сосиски, овочі. І можна замовити для себе яєшню.
Яєчню, скрембл, омлет, будь-що, що ви забажаєте. Також у готелі дуже гарний вибір випічки. Круасани тут просто ідеальної форми. Також хочу звернути вашу увагу, що тут при вас можуть приготувати млинці, бельгійські вафлі. Ось одразу дівчина принесла. Їх тут небагато, тому що їх одразу розбирають. Декілька штук при вас одразу можуть приготувати. І, до речі, це перший готель, в котрому я побачила солодощі без глютену. Це зараз дуже важливо. Я знаю, що багато людей, котрі бажають отримати щось без лактози, без глютену. Дивіться, яке є вершкове масло. І ось воно саме, бачите, Cookies Free Gluten. У готелі є так званий окремий фреш-бар. Тут є не лише детокс-напої, а й при вас готують ваші улюблені соки фреш. Зараз я попросила, щоб мені додали яблуко, моркву, імбир та селеру. Поки зараз знаходжусь на сніданку, хочу вам трохи детальніше розповісти про особливості харчування в цьому готелі. Неважливо, який тип харчування ви бронюєте, сніданки сервіруються за шведською лінією. Вечері сервіруються лише один раз на тиждень по суботам за системою шведської лінії. Всі інші ви приходите у головний ресторан і є саме a'la carte меню, тобто ви обираєте одну закуску, одну головну страву і один десерт. Також є окреме меню, і вони називають його Specialities від головного шефа, і там вже є страви, котрі, навіть якщо у вас вечеря включена, вони будуть за додаткову плату. Звичайно, що це все адекватні ціни. Наприклад, вчора це був лобстер, і я побачила в меню, і він там коштував $15. Тобто доплати зовсім такі адекватні, нормальні. Звичайно, що є дорогі страви, але в цілому навіть на specialities невеличкі доплати. Також у готелі є a'la carte ресторан азіатської кухні, куди ви також можете прийти, але, звичайно, що він буде за додаткову плату.
Готель Heritage Telfair знаходиться на узбережжі Бель-Омбер, і саме в цій частині будуть відчуватись відливи та приливи води. І хочу вам одразу продемонструвати, який захід в океан. Він абсолютно прозорий, чистий океан. Тут, звичайно, що є, бачите, така зовсім невеличкі такі крихти коралів, але вони такі малесенькі-малесенькі зовсім, тому абсолютно буде зручно тут плавати, заходити в океан. Трошечки зараз починає більше виходити сонце, подивіться, яка лазурова. Взагалі тут така блакить. Пляж хоч і не широкий, проте дуже гарний. Ось і завершилось моє перебування у готелі Heritage Le Telfair. І я можу вам сміливо сказати, що цей готель заслуговує вашої уваги. По-перше, через чудове харчування, різноманіття ресторанів, їх тут аж цілих 13, і ви можете відвідувати ресторани з сусіднього готелю Heritage Bel Ombre. Звичайно, тут є питання по пляжу, тому що тут відчутні відливи та приливи води, але в цілому це не зіпсує ваше враження стосовно цього готелю, тому що він має більше плюсів, ніж мінусів. Номерний фонд, харчування, територія, і це справжній рай для естета, котрий може поринути у маврикійську культуру. Тож дякую вам за перегляд, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.